Побачите. Я щось зламав. Найвища та найоб'ємніша будівля Свято-Успенської Почаївської лаври збудована стараннями та зусиллями братії монастиря за проектом архітектора Новгородова Володимира Євгенійовича. Розміри храму: довжиною 66 метрів, ширина 52 метри, добудована 6 метрів, 72 метри. Ширина 52 метри, висота 70 метрів. Станом на 2013 рік займав п'яте місце серед православних храмів Європи. За діаметром центрального купола, який становить 25,7 метрів, собор прикрашає 33 купола. Внутрішній інтер'єр викладено мозаїкою. Собор трипрестольний: центральний престол в честь Преображення Господнього, правий в честь святителя Марка Ефеського, лівий в честь преподобного Марка Афінського. Не руських, бачите, а Ефеського і Афінського. Освячення собору та першу божественну літургію було звершено сам Преображенський собор, не зв'язаний взагалі з Росією. 10 травня 2013 року предстоятелем Української православної церкви автокефальної, блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Володимиром Сабоданом, святоархімандритом Свято-Успенської Почаївської лаври богослужіння у Преображенському соборі відбувається по великим та престольним святам. Цього літа і позатого року було у неділю літом нашої обителі. Волною морською, Свято-Успенській Почаївській лаврі можна купити воду, яка з глибиною 80 метрів скважина. Люди моляться прославлення на ній. Канонічна церква являється ж канонічною. В Троїцькому соборі зараз відбувається таїнство соборування. Прощаються гріхи, великі і малі. Дзвіниця, яка була построєна, теж вже пам'ятник архітектури 19 століття, побудований в період 1861, будувалося 8 років, по 1869 рік в стилі пізнього бароко. Ага. Дзвіниця велична. Троїцький собор був построєний в тисячу, так само 906 по 1911 рік. На той час перша мозаїка в Свято-Успенській Почаївській лаврі була виставлена на входах в Троїцький собор. Він построєний в древній, ну, Київської Русі, ще не травиться руські церкви. То, що нас називають, то називають, то, що вони говорять, не оправдовують своє существування. Вони мусять виставити себе наперед, а це вже є гордость. Да. Київських князів, так що тут ніяких русських нема. В'ячеслав Чеський даже, о, ближче сюди, Ярослав Новгородський, ну, Новгород, це все було Київська Русь, князь Борис.
Глеба, які пострадали за своїх братів, які тягнули за Європою. Так що, от так. В древні часи Європа не любила Київську Русь. Ну, Олександра Невського, лику святих, тому що він йшов проти. У нас запроданці, виходить, ПЦУ. Це протестантська церква України, не проти православної церкви України. Слава Богу, батька, благословіть. Простіть нас, батько, що я тоді щось сказав. Ви не знаєте, батька, як можна зробити ключі у спортзал? Бо в мене не виходить так приходити, коли там є Сережка.
Ну, то ж місяць робився можна. Ключ.
Ні, там було, там благословив одному, але несерйозний. Володя є там такий, несерйозний, вже півроку на все.
Ключ має якийсь
Я знаю.
Слав'ян.
Слав'ян не хоче мішатися, просто він монах. Та нічого страшного, я вже на турнічку, батько, маленько, туди-сюди. Треба смирятися.
А що в нього?
Я ще до Ромки думаю піти, підтримувати Ромку.
Тому що Я тут ключ то має, Але він в мене є вже з дубліката.
То нічого, нічого.
А з дубліката він
Я знаю, не робиться. Та нічого страшного. Батько, спаси Господи за ваше. Ага. Оригінал має слав'ян. Так, я сюди. Угу. Не робиться, дублікатор не робиться ключ. Так, тільки дублікатор. Так. Ну, коротше говоря, тоді, знаєш, що я тобі скажу? Бог з ним, Бог з ним, слава Богу, батюшку. Хреститься. Ну. Капличка в честь Рождества Христового була построєна в честь 2000-ліття Рождества Христова.